Обчисліть завдання А. три відняти сім в дужках і до четвертого степеня. три відняти сім в дужках до четвертого степеня. Щоб обчислити значення цього виразу, спочатку знайдемо значення в дужках. три відняти сім маємо мінус чотири до четвертого степеня. Мінус чотири в четвертому степені, нагадаємо, що це чотири рази записано число мінус чотири і перемножається одне на одне. Тобто мінус чотири на мінус чотири на мінус чотири і на мінус чотири множиться. Ми знаємо, що парна кількість від'ємних чисел в добутку дає додатнє число, плюс не пишемо. Ну, а числа перемножимо. чотири на чотири – шістнадцять, чотири на чотири – шістнадцять, шістнадцять на шістнадцять – двісті п'ятдесят шість. Так, завдання Б. два помножити на мінус сім у третій степені. два помножити на мінус сім у третій степені дорівнює. Перша дія піднесемо мінус сім до третього степеня, тобто мінус сім, перша дія, до третього степеня, це мінус сім на мінус сім і на мінус сім помножено. Три рази число мінус сім записуємо і перемножаємо. Добуток непарної кількості від'ємних чисел є число від'ємне. сім у сім – сорок дев'ять, сорок дев'ять на сім – триста сорок три. І в другій дії мінус триста сорок три треба помножити на два. два помножити на мінус триста сорок три. два на три – шість. Перш за все, добуток одного від'ємного і додатнього числа є число від'ємне. шість, два на чотири – вісім і два на три – шість. Мінус шістсот вісімдесят шість. Мінус шістсот вісімдесят шість. Завдання В. два в шостому додати мінус три у кубі. два в шостому степені додати мінус три у третьому степені. Перша дія два в шостому степені. два в шостому степені – це шість раз записане число два і множиться само на себе. Ну, ми вже множили два в п'ятому – це тридцять два, та ще на два – це шістдесят чотири. Друга дія. Мінус три до куба.
Тобто три рази записане число мінус три, непарна кількість від'ємних чисел є число від'ємне. І три на три і на три – двадцять сім, мінус двадцять сім. Тепер залишилось третій дії ці числа додати. шістдесят чотири додати мінус двадцять сім, одержимо тридцять сім. тридцять сім. І завдання Г. Мінус чотири додати три в дужках і до дев'ятого степеня. Мінус чотири плюс три маємо мінус одиницю у дев'ятому степені. Це означає, що мінус, що дев'ять множників є, які, кожен з яких є мінус одиниця. Тобто непарна кількість від'ємних чисел дає нам від'ємне число, ну а одиниця в будь-якому степені при множенні само на себе скільки завгодно разів є один. Таким чином, результатом є мінус одиниця.